Вітаю усіх глядачів нашої програми. Ну і вже всі зрозуміли, що почався піст. І, безперечно, хотілося б приготувати якусь таку цікаву страву саме пісну. Ну, в першу чергу варто зазначити ще й те, що піст – це не тільки обмеження в їжі, це е, певне обмеження в своїй поведінці, в своїх думках, поєднання нашого духу і нашого тіла. Тобто ми повинні, крім того, що обмежити себе у споживанні м'ясних страв, ще і е, трішечки почистити свої думки. Сьогодні, якщо я пропоную вам якусь таку пісну страву, то в першу чергу а, ми повинні взяти велику кількість овочів, які у нас є, і з цих овочів приготувати щось смачненьке. Ну, оскільки вже не осінь, а фактично вже на порозі зима, то ми е, будемо використовувати саме ті овочі, які ми можемо е, купувати щодня на базарі, а також у магазинах нашого міста. Отже, готувати ми сьогодні будемо голубці з пшоном та овочами. Суто така українська страва. Що нам для цього треба буде взяти? Якщо ми кажемо голубці, безперечно, будемо брати капусту. А, і до цієї капусти ми будемо готувати таку овочеву начиночку. Начинка буде у нас, якщо звичайні голубці ми зазвичай готуємо з рисом, то я пропоную зараз приготувати із пшоном. Абсолютно, знову ж таки, український продукт. Крім цього, будемо брати гриби печориці, будемо брати ріпчасту цибулинку одну, будемо брати морквинку, одну солодку перчинку, ну і також для того, щоб страва була духмяна, будемо використовувати кілька зубків часнику. Щоб завершити е, смак і аромат нашої страви, будемо також використовувати суміш перців, а також сіль. Ну і безперечно, оскільки ми будемо смажити, а вже наступила пора е, відсутності певної кількості вітамінів в наших продуктах, то будемо використовувати вітамінізовану олію торгової марки «Молодість». В цій олії у нас буде міститися вітамін Е, який так нам необхідний. Ну і крім того, в цій олії у нас ще будуть міститися і поліненасичені жирні кислоти, які також дуже необхідні для наших судин та серця. Отже, приступаємо до приготування. Якщо капуста буде така більш цупка і її важко розділювати на окремі листочки для цих голубців, то ми е, можемо одразу підготувати каструлю і будемо цю капусту бланширувати. Для того, щоб е, краще було е, її бланширувати, щоб вона у нас е, злегка розділилася, то ми одразу будемо вирізувати качан. Беремо такий невеличкий ніж і робимо такий конусний надріз.
Автоматично у нас будуть відрізатися оці крайні листочки від качана, і сам качан ми будемо видаляти. А оцей отвір, який утвориться, будемо заливати окропом. Тобто одразу я вже поставив воду, вона закипіла, і цією водою будемо заливати капусту, поставимо її на вогонь і кілька хвилин проваримо. Тепер цю капусту перекладаємо у каструлю зрізом догори. І саме в цей зріз ми якраз і будемо наливати ось цей окріп. Потім ставимо на вогонь. Ми, поки вона буде відварюватися, будемо готувати начинку. І для начинки почнемо, безперечно, готувати начинку з тих продуктів, які довше всього готуються. Підсмажувати будемо цю начинку, і для цього вже можемо включити, поставити на плиту сковороду і цю сковороду розігрівати. В першу чергу ми повинні підготувати моркву. Щодо моркви, можемо її різати вручну тоненькою соломкою. Якщо ми ріжемо вручну, то спершу ріжемо тоненькими такими кружальцями. І вже оці тоненькі кружальця ми будемо нарізувати тоненькою соломкою. Якщо для вас це досить проблематично, то можемо взяти ту ж саму тертку і натерти на терці. Ну, оскільки морква у нас більш така цупка, ми почнемо смажити саме першу моркву. Підільємо олії і на цій красивій е, такій оранжевій олії будемо підсмажувати моркву. Як ви бачите, ми використовуємо одну морквинку і також одну цибулинку. Поки буде підсмажуватися морква, ми приступимо до нарізування цибулі. Цибулю також можемо різати тоненькою соломкою. Щойно морква підсмажиться, додаємо цибулю. Тепер підсмажуємо разом із цибулею, поки смажаться ці два продукти, ми підготуємо солодкий перець, оскільки по цупкості він у нас буде вже наступний. Після того, як ми солодкий перець помили, ми його чистимо, видаляємо насіння, якщо необхідно, ще раз промиваємо. І вже після цього знову ж таки нарізуємо соломкою. Печориці, якщо вони у нас, ну, свіжі гриби, наприклад, печориці, то ми будемо різати їх ломтиками. Якщо ми для цієї страви, наприклад, восени заготовили сушені гриби, то ми ці гриби в першу чергу повинні промити. Після того, як ми їх промиємо, ми повинні їх на кілька годин замочити у холодній воді, потім у цій же ж самій воді відварити до повної готовності, і потім уже порізати кубиками. І оці гриби вже смажити не треба, а ми будемо додавати їх разом, до, змішувати разом з овочами. Крім цього, я вже поставив воду для того, щоб ми могли відварити пшоно, оскільки пшоно нам треба, щоб було приготовлене. І як ви бачите, на цю порцію ми беремо пів склянки пшона, тобто, відповідно, ми десь Вдвічі більше повинні взяти води для приготування цього пшона. Ну, я думаю, що краще за все буде все ж таки використовувати на одну склянку пшона, а десь півтори склян... на пів склянки пшона, десь півтори склянки е, окропу, для того, щоб це пшоно у нас повністю приготувалося. Ну і хочу обов'язково нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди їх можете знайти на наступний тиждень на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Тепер ми сюди додаємо о, свіжі гриби і о, все це разом підсмажуємо. Гриби о, пустять трішки соку, і разом з цим соком всі овочі протушкуються, тобто вони будуть абсолютно м'якенькі. Коли о, капуста у нас проварилася, ми повинні її обов'язково обдати о, холодною водою. І тепер уже, о, коли ми зцідили, чому ми обдаємо холодною водою? В першу чергу нам буде зручніше з нею працювати. Ну, як ви бачите, фактично вона вже почала сама розділятися на окремі листочки. Тепер ми можемо перекласти її на дошку і розділити на оці листки. Це будуть заготовки для тих же ж самих голубців. Ми можемо в першу чергу оце утовщення зрізати, щоб воно нам не заважало формувати ці голубці. Тобто залишити е, тільки тоненьку частинку на рівні е, самого цього листочка. Можна взагалі оце все вирізати. Якщо ми беремо цілий листок, то ми оцю жилку можемо повністю вирізати і не використовувати е, для формування голубців. Але е, при цьому всьому ми цю жилочку можемо також порізати і е, оцю грубу частину дрібно посікти і додати у нашу начинку. Як вам буде зручніше, так і поступайте. Ми повинні підготувати ось такі половинки із листка капусти. Саме з цих половинок будемо формувати якраз е, наші невеличкі голубці. Як ви бачите, пропорційно кількість пшона і овочів, все-таки овочів буде у нас більше. А, можна зробити навпаки, більше зробити крупи, відварити. Ну, я думаю, що буде смачніше, коли ця у нас крупа буде тільки для того, щоб з'єднати всі ці компоненти докупи. І тепер додаємо сюди а, підсмажені, протушковані овочі. А ви, мабуть, звернули увагу на те, що ми не додали часник. А, так от, я думаю, що буде доречно цей часник додати тільки в останню чергу, перед тим, як ми будемо скручувати ці наші голубці, для того, щоб цей часник в процесі тушкування голубців втратив гіркоту, але залишив приємний аромат. Якщо ми це будемо робити раніше, тобто термічну обробку цього часнику, ми перекладемо його, наприклад, у ті ж самі підсмажені овочі, то він втратить цей аромат досить швидко і вже не буде так гарно відчуватися в готових голубцях. Тому саме зараз ми часник дрібно Нарізуємо, або ж можемо пропустити його через часничницю, як вам більше подобається. Мені більше подобається, коли часник все-таки дрібно порізаний. Після цього всього ми повинні обов'язково цю начинку заправити сіллю, заправити перцем. При бажанні можемо додати ще свіжу зелень кропу, який дасть таки у нашу начинку неповторний аромат. Можемо додати сюди і свіжої петрушки, ну і, безперечно, можемо, якщо вам подобається, додати зелені кінзи. Якщо цих всіх компонентів цієї зелені у вас немає під руками, то можете заправити тією ж сумішу сушених овочів, але обов'язково довести до смаку сіллю та перцем. Підготовлену вже заправлену начинку перекласти на центр цього листочка і будемо формувати його у вигляді такого своєрідного кульочка. Тобто ми скручуємо конусом. Як ви бачите, по лінії зрізу у нас буде саме місце, по якому ми скручуємо цей конус, а верхню частинку, от як той же самий корнетик або як такий кульочок, будемо запресовувати всередину і робити такий своєрідний замок. Тобто у нас будуть утворюватися ось такі красиві маленькі голубці у вигляді пірамідки. Ну і тепер нам е, залишається залити е, голубці томатним соусом, розведеним з водою, і протушкувати я рекомендую все-таки у духовці при невисокій температурі, але е, при певному такому е, довгому часовому відрізку. Тобто ми повинні готувати десь від сорока хвилин до годинки. Вони повинні умлівати. Ну і пропоную ще е, додати зверху трішки порізаного часнику. Знову ж таки, в процесі такої довгої тривалої теплової обробки цей часник у нас втратить гостроту, залишить тільки приємний аромат. А, отже, ставимо все це в духовку при невисокій температурі десь сто вісімдесят — двісті градусів. Після того, як а, у нас а, закипить рідина, а, ми можемо температуру зменшити і дати можливість тихенько-тихенько кипіти. Тоді у нас ці листочки будуть дуже м'які і, безперечно, вони будуть просочуватися цим соусом, який ми приготували, ну і також будуть дуже смачні, власне, і самі голубці. Коли е, голубці стушкувалися, е, капуста повинна бути м'якенька. Хоча в цьому варіанті з овочами мені подобається, коли вона злегка буде похрустувати. Ну, вже е, ступінь готовності ви зможете визначити самі. Чому? Тому що фактично начинка повністю готова перед тим, як ми скручували ці голубці. Ну і вже просто можете самі визначитися, яка та повинна бути капуста, чи м'якесенька, чи злегка хрустка. Ну, о, як ви бачите, подаємо ми ці голубці разом із тим соусом, в якому вони тушкувалися.
І я так думаю, що обов'язково треба все ж таки зробити приємне і додати свіжої ароматної зелені кропу чи петрушки. Пам'ятайте найголовніше не про те, не про те, яка на сьогодні у вас є їжа на столі. Пам'ятайте про те, що все-таки піст, в першу чергу, це очищення наших думок, нашого тіла. Будьте добрими. Думаю, що за тиждень ми знову зустрінемося і приготуємо ще щось дуже смачне. Хай вам щастить. До побачення.